Доброго вечора, дорога громада. А тепер я буду розказувати свою ситуацію, яка в мене случилася.
Давай краще я, але спершу усім привіт!
О, привіт! О, привіт!
Ну коротше, сів я, значить, працювати над найскандальнішою новинкою на сьогодні. Мова, звісно ж, про «Гладіатора два». Але якість, у якій він є на даний час у доступі, це тихий жах.
З таким сміттям працювати неможливо.
Тому все ж трохи доведеться зачекати з надією на більш прийнятну картинку.
То якого біса ти сидиш тут?
Щоб запропонувати альтернативу.
Ну, є два варіанти. І перший найлегший.
А ну ж.
Поїхали.
Забити на все.
Не зрозумів.
Нічого сьогодні не робити, попрощатись і розійтись.
Звичайно.
Звичайно.
Як вам такий варіант?
Припустімо, що це не варіант. Ясно, генію?
Так, нас це не влаштовує. Варіант номер два.
Розважити вас сьогодні іншим доволі цікавим фільмом.
Чому це не варіант номер один?
Тому що нічого не робити завжди легше. Але залишити вас без порції, сподіваюсь, задоволення, з моєї сторони було б максимальним свинством. Тому до справи. Мій вибір впав на дуже і дуже спірну стрічку. Із дещо невиправдано зашкварно високим народним визнанням. Самотні вовки. У-у-у.
Я сказав вовк, а не півень. Вовк.
Тоді може так? Фільм не щойно спечений, увага до нього дещо згасла. Але, сподіваюсь, не повністю. І я ще встигаю влізти в останній вагон зі своїми п'ятьма копійками.
Чувак, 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 что делается, что делается? Что делается? Бегом давай.
Близько дев'яносто відсотків схвальних відгуків.
А ви що скажете?
Статистика не бреше.
З якого дива? Або ви стомились від поганих фільмів, або забули, якими мають бути хороші. Знаєте таку студентську приказку: спочатку ти працюєш на заліковку, а потім заліковка працюватиме на тебе.
Що ви розповідаєте, Дмитре?
Зараз все зрозумієте. Слово «заліковка» сміливо можна замінити на слово «імідж».
Ось воно. Ключове слово речення.
І тепер цей вислів можна підставити до будь-чого. В нашому випадку до зірок фільму Клуні та Піта.
Не сотвори себе кумира, сотворили, вот, вот вы любуйтесь на последствия.
Тобто в якому б вони лайні не знялись, я зараз не про сьогоднішній фільм, а загалом, одурманені їхнім іміджем деякі глядачі будуть все одно топити, що фільм неперевершений. А всі його недоречності та вади будуть виправдані якимись доволі абстрактними підмінами понять. Відсутність гарного сюжету у відгуках до фільму замінюється на було декілька цікавих моментів. А нудність стрічки трактується неспішністю та легкістю.
Так, кажеш, наче це погано.
Ні, я щиро вірю, що комусь він реально до смаку, але дев'яносто відсотків Оближте.
Ненормальна ситуація. Просто ненормальна. Не може такого бути.
Чому замість того, щоб силувати себе, вишукуючи якісь фантомні плюси, об'єктивно не сказати класні актори, чудова гра, чіткий саунд, а усе решта у фільмі аж надто посереднє?
Чого ти скаржишся та скиглиш? Якщо хочеш підготувати мене до важких часів, то дякую, не треба.
Навіть мій друг, який обожнює Бреда Піта, закрив очі на більшість недоліків, давши йому оцінку «мені було норм дивитись». Ненормально має бути, а круто, класно, ого і ніфіга собі.
Бо життя таке коротке. Треба жити пристрасно та на власних умовах.
Прагніть більшого, бажайте кращого, поважайте себе та цінуйте свій час. І не приписуйте фільмам більше, ніж вони того заслуговують. Таким чином ви задасте вищу планку ледацюгам авторам, які вже почали забувати, що таке велике кіно. А у мене все. Тьфу ти, тобто ми тільки починаємо.
Давно пора було.
Бойко Дмитро, канал Profilmovie. Поїхали! Розпочинається все з готельного пентхаусу, де налякана жінка віку трохи старше Мілфи
Мальчик!
невдало провела вечір з молодим проститутом.
Це не проститут.
І тим більше спала несовершеннолетніми з вісімнадцятьма і з дев'ятнадцятилітніми.
Дуріючи у ліжку, пацан, випадково впавши на скляний візок, не подає ознак життя. У приступах паніки Маргарет, так звати головну героїню,
Маргарети.
Ще раз.
Маргарети.
доволі швидко оцінивши ситуацію, спускає ролети на вікнах, ховаючи все від зайвих очей.
Если закрыта штора одного из окон, заходить в дом нельзя. Значит, жена очень занята. И брат тоже.
Знайшовши у телефонній книзі номер, збережений для специфічних екстрених випадків, перелякана телефонує на загадковий контакт. Ну коротше, або лайф не ловить, або рятівний номер недійсний. Розпач охоплює Маргарет. Але ненадовго, бо через декілька секунд жіночка отримує зворотній дзвінок. Таємничий незнайомець на іншому кінці дроту озвучує інструкції дій в форс-мажорній ситуації.
Єбало закрий і слухай мене уважно, блядь.
А потім не робіть нічого, доки я не прийду. Зрозуміли? З номера не виходити, нікому не телефонувати, нічого не торкатися.
Оскільки імені головного героя ми так і не дізнаємося, будемо називати його людиною Маргарет, роль якого виконує неймовірний
Джордж Клуні.
Ось, власне, і він.
Бандит дев'яностих років.
Під шикарний щойно почутий музичний супровід, трохи взявши щось від Шона Коннері, брутальний зрілий статний кунь.
Все, нема куні, нема поцілуїв.
Що таке куні? Об'ясни мені.
Клуні вирушає владнати проблему в готелі. Прибувши на місце та жбурнувши незрозумілу табличку, яка, можливо, допомагає уникнути штрафу за паркування, усувач проблем піднімається в номер, відразу беручись до справи. Перш за все допитуючи мешканку апартаментів для розуміння усієї картини.
З кимось говорили?
Ні.
Дзвонили?
Нікому.
Дозволивши Маргарет втамувати стрес алкоголем,
Налити собі вже можна.
Добре. Будь-що?
Найкраще міцного.
Спирт і вода.
Так званий чистильник вмикає додаткове світло у кімнаті з інцидентом. На цьому поки що зафіксуємося і звернемо увагу на електрику. Так, вам не почулось. Не хвилюйтесь, для розуміння того, що я зараз вам покажу, бути фахівцем у цій галузі не обов'язково.
Терміново на роботу потрібні двоє чоловік для монтажа висотних електроопор. Нам треба не двох, а трьох чоловік.
Зауваження стосується вимикачів, якими на початку фільму користувалась Маргарет, щоб опустити заслін. Пригадуєте? А тепер їх використовує Клуні, щоб увімкнути світло.
Який спостережливий.
Ну, кнопок там багато, скажете ви. Вони можуть виконувати різні функції. Так, згоден. Але трохи пришелепкуватий я зв'язався з готелем Four Seasons у Нью-Йорку, де знімали дану сцену.
Може, ти просто потякало?
Ні, я справді написав їм і запитав про призначення цих вимикачів.
Боже, яке кончене!
На що отримав відповідь, яка підтвердила мою теорію. До світла вони ніякого відношення не мають. Тоді чому Клуні не скористався справжніми тумблерами? До речі, ось вони. Для мене залишилось незрозумілим.
Бачу, ти людина прискіплива. Мене це тішить.
А ось далі стається ще дивніша річ. В іншій кімнаті такі ж кнопки керування шторами взагалі зникають зі стіни. Декорація, яка відпала, не залишивши ні сліду? Можливо. Чому за цим ніхто не простежив? Не знаю.
Рівняння з надто багатьма невідомими.
Ось такий технічний ляп ми отримали у підсумку. Є й інші, але вони надто скромні, оскільки локація надто маленька та пуста.
Синку, розуй очі, ти що не бачиш? Га?
Із найпомітнішого можна виділити постіль, на котрій явно Маргарет кимарнула, поки чекала на приїзд чистильника. Хоча він чітко озвучив правила.
Нікому не телефонувати. Нічого не торкатися.
Жарти жартами, але в такі моменти я іноді не розумію. Кому в біса зі знімальної групи та акторів здалась та подушка? Реквізит, який мав би спокійно лежати недоторканим.
Не мороч мені ядра, мій час не гумовий.
Гаразд, продовжуємо. Схвильована Маргарет, шукаючи моральної підтримки та розуміння у холоднокровного та виваженого професіонала, взахлин намагається підібрати пояснення перебування у номері із юним пацаном.
Об'яснить би його правильно.
Я ніколи такого не роблю.
Це не в моєму стилі.
Та, схоже, всі її намагання поки що до лампочки суворому аноніму.
На це немає часу. Часу немає взагалі ні на що.
Я не винна, я нічого не зробила.
Це не має значення.
Але зрештою, щоб її кіпіш не переріс в неконтрольовану істерику, він заспокоює Маргарет рекомендацією трохи абстрагуватись.
Ви вдома. Сидите на дивані. Як звати дочку?
У мене дві дочки. Джулія, я б з нею.
А іншу дочку трохи недолюблюєш чи як?
Так що ви як мама так собі.
Час переходити до брудної роботи з нерухомим тілом.
Подготовки к земле.
Процедуру неочікувано перериває стукіт в двері. Хто може ломитися без дозволу в чужий готельний номер?
Це не Бред Пітт у шкірянці.
Якраз таки саме він. Цікаво, як же йому вдалося проникнути в зачинений номер? Чи може не зачинений?
Ні.
Дзвонили?
Нікому.
Весь на правилах, дотошний до дрібниць герой Клуні, не зачинив двері, заходячи у номер з трупом.
Ну ти страшний спеціаліст.
Сумнівний професіоналізм. Ну гаразд. Непроханий гість із аналогічною людині Маргарет сферою діяльності також прийшов усувати проблемку. Але якщо його ніхто не викликав, то звідки ж він дізнався про інцидент?
То, може, поясниш мені нарешті?
Через приховану камеру за всім спостерігає власниця готелю Пем,
От зараза.
яка й послала свого чистильника, роль якого виконує Піт. Плануючи використати ситуацію у свою користь, вона телефонним дзвінком шантажує Маргарет, яка виявляється не такою вже й простою жіночкою, займаючи посаду окружного прокурора. А так з вигляду і не скажеш, еге ж? От в Росії відразу видно солідного прокурора.
По данному факту в отношении полковника Сафронова решается вопрос о возбуждении уголовного.
Взамін на послуги Маргарет, керуюча готова їй допомогти із трупом у номері. Зрілій розпусниці нічого не залишається, як пристати на пропозицію, при умові, якщо її людина залишиться також. Але двох альфа-самців забагато для такої делікатної справи. Тому герой Джорджа Клуні відмовляється брати у всьому подальшу участь.
Ви ж мене не полишите.
Я так не працюю.
А ви куди?
Я ухожу покуру.
Але все ж Маргарет вдається його зупинити завдяки переконанню.
Ви теж є на тих записах.
А далі все як наче починається спочатку.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Більшість всього сказаного своїй людині Маргарет, виправдовуючись, повторює людині Пем, тим самим максимально затягуючи фільм.
Отже, ви пили і пустували. А про гроші говорили?
Він не проститут.
Це все неправда. Я хочу себе оправдати за ці брехні, за це все. Бо воно вже ну, ні в які в рамки не вписується.
Після повільного допиту чоловіки зрештою відпускають прокуроршу, переодягаючи в заздалегідь підготовлений, трохи без смаку підібраний чистий одяг.
У нее странный стиль, да еще вот эти штаны.
О, на себе глянь, чуєш, ніхіра себе, шипокля, господи, прости.
Залишившись вдвох, професіонали вмикаються в роботу. Правда, кожен по-різному.
Кока-кола – это священный напиток, потому что когда ты пьешь его, потом из тебя выходят газы, и это и есть злые духи.
То ти просто сидітимеш, сьорбаючи з бляшанки? Я просто наглядатиму.
Ах ти скотина! Ах ти чавела недотьопана!
Конект не відбувся. Міряючись рівнями харизми, герої підходять до заключної зачистки всіх нюансів.
Каждую туалетную бумагу, каждую какашечку, каждый след убираю.
Залишається лише позбутись тіла і розбігтись. Але випадкова знахідка все ускладнює.
От лайно.
Мертвий хлопець виявився наркокур'єром.
Ви знаєте, що я сьогодні про вас чув? Що ви сидите на коксі.
Офигенно, офигенно. Не, я сижу на белом, но на стуле. Это не кокс.
Розвіяти за вітром чотири пакунки з героїном – ідея не з найкращих.
Власник цього добра почне думати, де воно поділося. І я не хочу, щоб ця людина прийшла сюди.
Тому Пем дає нову вказівку.
Тому ось як ви вчините. З'ясуєте, кому належать наркотики, і віддасте.
Дратуючи один одного два тестостерона, хоч не хоч змушені продовжити співпрацю.
Нічка буде довга.
В першу чергу діставши ніж
Это называть не нож, а курва.
та розпанахавши іграшку брелок, перевіривши таким чином портфель з товаром на наявність трекера. Далі діставшись до свого автомобіля.
У мене Б М В машина.
Людина Маргарет підганяє транспорт на підземний паркінг, щоб непомітно завантажити тіло наркокур'єра. Темні локації протягом усього фільму майже не дозволяють відшукати ляпи, гідні вашої уваги. Тому все, на що спромоглась моя дотошність, так це знайти дріб'язкову неточність, пов'язану з автівкою.
І ти зробив те, що мусив, так? Ти зробив те, що мусив.
Пам'ятаєте табличку, на яку я звернув ваш погляд в перші хвилини фільму? Тут же вона зникає. Знову ж таки, хто вас, розробників, просив робити на ній акцент? Якщо в подальшому ви її кудись посіяли. Що ж, ну а ми тим часом продовжуємо спостерігати за нашим тріо.
Це ж дует, дует.
Та от уже ні. Після того, як запакований у багажник пацан виявляється живим.
Надто жвавий для покійника.
Наркота посприяла практично повній відсутності пульсу, ввівши в оману чистильників. Для наших героїв це більше добра новина, ніж погана, оскільки тепер можна дізнатись, кому належать наркотики. Але для початку потрібно трохи привести наркошу до тями.
Скажи.
Що казати?
Курив, не курив?
Я не курив, я не употребляв наркотики зараз. На даний момент я чистий стою перед вами.
В цьому допомагає Джун, спільна знайома наших героїв.
Ми обидва спимо з однією тією ж лікаркою з Чайнатауну.
Ти вийшов на роботу, вона лягла зі мною. Ти спав, вона лягла зі мною.
Діставши з багажника ледь живого бідолагу, супроводжуючи дію трохи затертою клішованою фразою.
На три. Готовий?
Стій. Раз, два, три, правильно? Не раз, два, три, давай.
На три. Ти згоден? Три. Згоден. Це буде на три? Чи один, два, три і давай.
Чоловіки передають його у руки медикині, яка, почаклувавши трохи над Едвардом з сутінок,
Та він вмазаний як трясця.
за лічені хвилини приводить його в гіперактивний стан.
Зупиніть його!
Дещо приголомшені таким розвитком подій обидва містера Похмурість не відразу, але пускаються в погоню.
Їдь прямо на...
Ти чо твориш, йобаний твой рот, ти, блядь?
Неначе з двигуном у сраці голий суперсонік
Поц в маминих трусах.
ганяє двох дідів по морозному Нью-Йорку, не відчуваючи жодного дискомфорту. Не забуваємо, що малий Крендель до всього ще й травмований. Завдяки своїм умінням та гарному навігаційному компасу у голові, герої спільними зусиллями ловлять втікача.
Чого тікав? А? Чого тікав? А чого доганяли?
Кинувши йому залишки стиляжних шмоток Маргарет,
А що це ви жбурнули? Там Луї Вітон я бачу. Жень, це ваше?
Ні. Самотні вовки везуть пацана типу у більш затишне місце на допит. Чому не вибити зізнання по факту у машині, зайвий раз не привертаючи увагу, знімаючи готельний номер? Не зовсім зрозуміло. Але номер то номер.
Я ще нічого не бачила, я вже можу описати. Тут люди впрівали, плакали, страждали, дехто навіть надзюрчав.
У цьому засраному кубельці для швидкого кохання з фауною тарганів
Гляньте на цього урода. Він як мій дід.
розговорити травесті боя по-хорошому не вдається. Але трішки змотивувавши останнього підручними засобами,
Так що кидала щось не поєєном, каструля летить, може й ножом бігти, молотком, що в руках, та й біжить.
вовкам все ж вдається отримати відповіді. Зголосившись допомогти товаришу наркокур'єру доставити вантаж,
В нього мама вмерла, тому кажу, добре, чувак, завезу.
хлопець по дорозі заскочив у бар готелю,
Я вбиваю час, поки немає адреса доставки. І чесно, мені в кайф.
де його й підчепила зріла Маргарет.
Це, каже, твій синуля. Я кажу, ні, це не мій синуля, це мій чоловік. Чого Алі Пугачові можна, а мені не можна?
Піднявшись у номер, юний жиголо робить дурницю, відкривши пакунок.
Там була магія, загорнута в пластик. Вона манула до себе, я хотів спробувати.
Я никогда не употреблял запрещенные препараты, потому что их нельзя смешивать с алкоголем.
Не розрахувавши з дозою, він впав, втративши свідомість. Ну а все, що було далі, ми уже знаємо. Єдине, що мене здивувало з усієї історії, це пейджер.
Пейджер. Пейджер? І де твій пейджер? У мене його немає.
Друг, який дав тобі товар, чомусь не додав до нього гаджет з адресою доставки, залишивши його у себе на роботі, за яким потрібно окремо їхати і забирати. Якесь квестове безглуздя.
Так чи інакше, це маячня.
З надією, що угода ще не втратила своєї актуальності, герої вирушають за пейджером. Але виникає наступна проблема. Той заклад, в якому він знаходиться, саме сьогодні приймає гостей, які не надто зрадіють появі вовків.
В тому будинку Дуже страшний, дуже жорстокий тип, на якого, виявляється, ми обидва в минулому працювали.
Але один про одного не знали, тому...
Якщо він нас побачить разом, чи хоч запідозрить, що я знаю те, що знає він, а я те, що він, то без вагань накаже нас завалити моментально.
В принципі, малий міг і без участі компаньйонів піти забрати пейджер. Але тут виникає ситуація, віддалено подібна до загадки з капустою, козою та вовком, яких потрібно було перевести на інший берег човном, в який зараз вміщалось максимально два пасажира. Залишити козу із вовком не можна, капусту з козою також.
Чому я слухаю цей маразм?
Так і у нас, через проблему з довірою усіх трьох учасників, в ресторан вони змушені йти разом, пильнуючи один за одним.
Увесь час лишайтеся на стрьомі.
В бармена пацан просить віддати залишений для нього пейджер, натомість отримує кухоль пива. Мабуть, через те, що в закладі було дуже шумно, а слова пейджер та бір звучать дуже схоже.
Сарказм.
Не отримавши бажаного, хлопець, сягнувши через стійку, хапає річ. Непомітно це зробити не вдається, охорона тут як тут.
Охорона, будь ласка, я на себя беру відповідальність. Виводіть його із зала.
Хоч не так чисто, як планувалось, але справу зроблено. Спостерігаючи осторонь вовки, непомічені колишнім роботодавцем, також рухаються до виходу. І, чесно кажучи, краще б вони спокійно вийшли. Принаймні тоді б нам не довелось споглядати ось це. Я бачив багато чого.
Але ця фігня, шановні, скажу відверто, найтупіша ідея на моїй і вашій пам'яті.
Взагалі, взагалі, я не знаю, що зі мною коїться, бо побачивши це нерозуміння вперше, я хотів розвалити епізод в пух і прах. Але згодом він почав мені подобатись. Об'єктивно, це хрінь собача. Не змогти вирватись від рук настирних денсерів просто тупо. Суб'єктивно, це по-доброму смішно та комічно.
Це не смішно. Це не смішно.
Тому я не готовий дати особисту оцінку. Допомагайте визначитися своїми коментарями. Такий танцювальний номер, звісно ж, не залишається поза увагою мого тезки Дімітрія, зустрічі з яким, власне, і остерігались герої. Вовки йдуть на хитрість, яка спрацьовує.
Ні, хлопці, Дімітрій, що тут за справи? І хто цей мурло? Це ти хто?
Зімітувавши зустріч як випадковість, чоловіки відводять від себе підозру.
Оригінально. Я вражений. Заткнися, старий.
Пояснивши свою появу бажанням привітати мафіозі,
Поздравляю з дочинним весіллям.
Аби хуй стояв і гроші були.
наші герої зникають, залишивши по собі однакові пістолети, які помічає охоронець.
Дружбани.
Скажу, що з такими розумовими здібностями ти навіть без зброї небезпечний.
Та що за хуйня? З чого взагалі такі висновки? Абсолютно безглуздий момент. Повірити у випадковий одночасний прихід вовків, але прийти до висновку, що вони спільники лише через однакову зброю.
Ой, та не бісись ти.
Повернувшись до машини, людина Маргарет застає пацана з роз'юшеним нюхалом, зате із пейджером. Дивлюсь я весь час на цього бідолагу і не розумію, як після наркотичного відходняка, ганяючи півфільму голяком на лютому морозі,
Сер, ви теж голий, правда? А я думав, що це пальто з м'ятої шкіри.
решта фільму у напівпрозорій блузці, а в моменті, сидячи опою на промерзлій землі, він жодного разу не відчув банального тремтіння.
Це в нього від наркотиків.
Мабуть, бюджету фільму не вистачило на таку опцію, все пішло на гонорари Піту та Клуні, а якийсь там незамерзаючий пацан то вже річ другорядна.
Невже і це people схаває, як то кажуть?
Ну, бачите,
чи не, чи не...
Отже, пейджер є, адреса у ньому також зазначена. Залишилось лише спорядити морозостійкого салагу і відправити на місце зустрічі.
І що далі? Далі ти заходиш. А ви не підете? Ти взявся за роботу. Мусиш виконати.
Таким чином, не бажаючи забруднитися, вовки вмивають руки. Додатково сподіваючись, що покупці цього непрального порошку заодно пришиють хлопця.
Занадто драматично, не згоден?
Чим допоможуть вовкам позбутися небажаного свідка їхньої діяльності.
Усе може розрулитися само собою.
Та все тільки погіршується. Відразу після нашого наркокур'єра до місця зустрічі прибуває група бандюків, які є власниками вкраденого товару.
Ви на диво швидко зреагували, хлопці.
Все через те, що у наркоті трекер таки був. У цей же момент позаду з'являються головорізи Дімітрія, які перетворюють автівку з героями у решето. У більшості фільмів саме екшн-сцени найбільше потерпають від кіноляпів. І самотні вовки не є виключенням.
Хрін я тобі повірю.
Зверніть увагу на дзеркало, яке знову таки акцентовано руйнується від кулі, а у наступному кадрі воно абсолютно ціле.
Що це за хуйня, пробачте?
Це все пояснюється тим, що реквізит, який шкодиться, не є безкінечним. І вже як відзняли, так і відзняли, з можливістю виправити недоліки хіба що графікою.
Ти це десь вичитав чи на ходу вигадуєш?
Підстаркуваті Аполлони, доводячи, що вони вміють не лише трупи нариків целофанками обмотувати, дають гідну відсіч нападникам. Правда, зі своїми нюансами.
Не кидайся пістолетом!
Черговий клішований епізод демонстрації втрати героями певних навиків в зв'язку із віком. Пишіть у коментарях, якщо пригадали схожі випадки у інших фільмах. Впоравшись із однією бандою, вовки йдуть на розбірки з іншою, але їх зустрічає лише купа трупів.
Що у нас там по русні? Русні пизда.
І лише пацан, якому не звикати до багажників, зміг вижити у перестрілці.
Ой, та скільки можна? Здохни вже.
Якого Пітт та Клуні, вмикаючи Піклуні, супроводжують додому, залишаючи живим. Під час поїздки на метро виникає, на мою скромну думку, найкращий безмовний епізод фільму, у якому Клуні підколює Піта пораненням.
Here I am, here I am. Good. Well, how are you today, sir? Very well, I say, sir. Run away, run away.
Завершується все відкритим фіналом у закусочній, де напарники, зібравши усі пазли докупи, розуміють, що практично все, окрім випадку у готелі, було підставою з метою їх ліквідації.
Гарний поворот. Добре цього року придумали.
Отже, висновок. Інтригуючий початок та поява Клуні під крутяцький саундтрек задали фільму ритм, з яким він, на жаль, не впорався.
Думаєш? Думаю, і тобі раджу.
Заданий вектор розвитку аж надто пригальмовано веде кінокартину до кінця. Але я не відношуся до групи людей з категоричним баченням лише білого чи чорного. Коли таким глядачам фільм не подобається, вони в коментарях безапеляційно пишуть «кіно дно».
惠娘，是你吗？惠娘。
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
Ще веселіше спостерігати за їх опонентами, від яких частенько можна почути щось на кшталт: «Це вам не Марвели і не Форсаж з літаючими машинами». Ні з тим, ні з іншим твердженням я не погоджуюсь. Фільм «Дно» – це зелений слоник і людська многоніжка.
Краще б ти мені дав по яйцях.
А з тих, які отримали Оскар, «Маяк» дві тисячі дев'ятнадцятого року.
А, синку, це нормально. Перший раз усі блюють.
З іншого ж боку, дорікати форсажами та марвелами, як наче все інше, що на них не схоже, обов'язково має бути чимось прекрасним. Також не дуже правильно. Тепер стосовно самих акторів.
Отже, Бред Пітт чи Джордж Клуні?
Клуні, як на мене, неочікувано зіграв краще. Яка ж моя оцінка і вердикт у підсумку? Фільм «Самотні вовки» – це театр абсурду з гарною грою кумирів мільйонів.
Щось на кшталт того.
Найбільше у ньому припадають до серця витримані класичні ролі неперевершених акторів та їх взаємодія. Читерський дует, знайомий олдам із фільмів «Друзі Оушена», аж ніяк не міг бути поганим.
Я переграв? Ні, непогано, мені сподобалось.
Але якщо в двадцять четвертому році вже вистачає лише самого актора, щоб назвати кіно неймовірним, то я не здивуюсь, якщо за рік-два якась уявна кінокартина, скажем, до прикладу, з Меттью МакКонахі у кріслі, який буде дві години мовчки дивитися в екран, отримає овації.
Навіть якщо так трапиться, то Так не трапиться.
Чи рекомендую вовків до перегляду? Однозначно так.
Це було трохи несподівано.
Фільм як класне ваше фото з трохи розмитим заднім фоном, яке має своє місце у альбомі. І наостанок ще одна вагома причина його переглянути. Клуні та Пітт уже не молоді. А вік у кіноіндустрії, як і у спорті, це критично.
Огляньтеся. Тут усі старі, пенсіонери. Вони вже не тягнуть.
Тому не виключено, що далі буде тільки гірше. І щоб не відчувалось різкого перепаду, ось ця посередня стрічка дозволить вам призвичаїтись та підготуватись до наступних, можливо, кепських фільмів із цими чудовими акторами. А у мене все.
Хлопці, <clears throat> час вийшов.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не полінуйтесь підписатись, це всього лиш один клік, щоб наступний відос від вас не втік. Усім бажаю миру. Побачимось!
До побачення, телебачення.